Привіт, мої любі! Сьогодні я розповім вам продовження книги «В країні сонячних зайчиків». Розділ дванадцятий. Печера тридцять три лиха. Нарешті Веснянка відчув, що його викидають з мішка. Він упав і покотився вниз по якихось мокрих кам'яних сходах. Грюкнули важкі дубові двері і заскреготав залізний засув. Веснянка був у величезній страшній печері. З високої стелі капала вода і розливалося холодне зеленкувате світло. В цьому мертвому примарному світлі рухалися по печері якісь дивовижні химерні постаті. Веснянка уважно роздивився та затремтів од жаху. Недарма ця печера мала назву Тридцять три лиха. Тут жили хвороби, всі хвороби, які тільки є на світі. Ось хиткою ходою пройшла мадам Скарлатина, гидка шолодива баба, з якої шкіра звисала клаптями. За нею йшла й тіпалася лихоманка. Неподалік собачим гавкучим кашлем заходився коклюш. Пані Ангіна з перев'язаним горлом прогулювалася під ручку з містером Грипом, який без кінця чхав. А онде три брати тифи – черевний, висипний та поворотний. Черевний тиф весь час тримався за живіт. Висипний був увесь вкритий дрібним червоним висипом, а поворотний то кудись ішов, то повертався назад. У кутку всіма кольорами переливалася гидка компанія, що складалася з жовтяниці, краснухи, синюхи, чорної віспи та білої гарячки. Гарячим вітром проносилася вітрянка, а хвороба свинка виявилася справжнісінькою свинею і рохкала в кутку. Одне слово, печера кишіла різними хворобами. Веснянка боявся поворухнутися. Йому здавалося, що всі хвороби зараз кинуться на нього, а він, звичайно, як і всі хлопчики та дівчатка, дуже не любив хворіти і приймати ліки.
Та хвороби не звертали на Веснянку ніякої уваги. Вони просто не помітили його. В печері був такий неймовірний галас, кашель, стогін і виття, що, звичайно, важко було почути, як хуліганці кинули сюди Веснянку. Веснянка почав обережно пробиратися до виходу. Він знав, що вийти не зможе, але там, на горі, біля дверей, йому здавалося безпечніше. Тихцем, поволі, переповзаючи із східчика на східчик, Веснянка піднімався по холодних слизьких сходах. І ось він уже біля дверей. Веснянка спробував штовхнути їх плечем. Та де там? Товстелезні дубові двері були замкнуті ззовні на великий залізний засув. Навіть найсильніший чоловік, чемпіон з важкої атлетики, не зміг би висадити їх. Розпач охопив Веснянку. В скрутне становище він потрапив. І взагалі вийшла якась дурниця. Пан Морок зацікавлений, щоб Веснянка швидше приніс йому чарівний плащ, а хуліганці, кращі друзі пана Морока, перешкоджають йому і хочуть навіть знищити Веснянку. Правда, хуліганці нічого не знають, адже пан Морок залишився в країні сонячних зайчиків, а таємницю свою, свої плани нікому не розкрив. Ніхто не може допомогти Веснянці, навіть сонячні зайчики, бо темні хмари затягли небо і закрили сонце. От лихо, що робити? І тут Веснянка раптом побачив, що хвороби помітили його. Кожна хвороба намагалася першою напасти на хлопчика. Штовхаючи одна одну, вони посунули вгору по сходах. Поперед усіх, оглушливо чхаючи і потираючи від нетерпіння руки, біг містер Гриб. Веснянка зажмурився і затулив обличчя руками. Хлопчик уже відчув, як у нього підвищується температура і з'являється нежить. Зараз він захворіє. Та раптом зчинився страшенний гармидар, крик, лемент, і Веснянка відчув, що температура в нього знову стала нормальною, а нежить зник. Коли він розплющив очі, то побачив, що всі хвороби, галасуючи, котяться вниз по сходах, а біля нього сидять сонячні зайчики. Веснянка одразу зрозумів, чому хвороби так тікають. Адже всі вони страшенно бояться сонця, ну і, звичайно, сонячних зайчиків.
Веснянка одразу впізнав і дядечка Яся, і братика Льоля, і інших знайомих. Усіх було близько десятка. Мало не плачучи від радості, Веснянка дякував зайчикам за порятунок. Виявилося, що саме в цей час сонячні зайчики, б'ючись із хмаровиками-громовиками, прорвалися на землю і кинулися визволяти Веснянку. Вони знали, що Веснянка попав у біду. Їм розповіла про це білка, вивірка, яка в той час, коли хуліганці схопили хлопчика, сиділа неподалік, на гілці, і все бачила. І хоч їй було шкода своїх запасів, вона раділа, що хуліганці дістали по заслузі, та щиро бажала врятувати Веснянку. Сонячні зайчики з'явилися саме вчасно. Хвороби тепер були не страшні веснянці. Але як вийти з печери? Сонячні зайчики проникли сюди крізь вузеньку шпарку в дверях, та Веснянка в цю шпарку ніяк не пролізе, навіть палець годі просунути. О, не хвилюйся, заспокоїв його братик Льоль. Хуліганці самі тебе випустять. От побачиш. Зненацька почулася голосна пісня хуліганців. Провчимо ми сьогодні Веснянку, ох і матиме він прочуханку. Він зазна страшенних мук, я клянусь, Том Павук. Він узна нелюдський біль, я клянусь, каналья Біль. Матиме він сотню гуль, я клянусь, Джон Дибуль. Любим битиме дітей, бика-брика боборика, в носі смика, гей. При цьому всі троє хуліганців, співаючи пісню, так оглушливо й противно реготали, що у веснянки аж тенькнуло в животі. Мабуть, вони таки вже придумали для веснянки якусь дуже цікаву кару. Заскреготів засув, і двері розчинилися. І враз пісня урвалася, і веселі усмішки застигли на обличчя хуліганців потворними гримасами. Хуліганці спантеличено дивилися на сонячних зайчиків, що оточили веснянку. Мабуть, вони зроду не бачили живих сонячних зайчиків. Хоча, звичайно, багато чули про них. Вони вмить забули про веснянку і замість того, щоб схопити його, кинулися ловити сонячних зайчиків. Дурні хуліганці не знали, що сонячного зайчика неможливо спіймати. Ти сам, якщо бажаєш, можеш спробувати і переконатися в цьому. Справді, хіба піймаєш промінь сонця?
Це була кумедна картина. Хуліганці з розмаху гепалися на землю, ляскали по ній руками, дригали ногами, навіть зубами клацали, намагаючись вкусити зайчиків. Та сонячні зайчики вислизали в них з самісінького носа. Щоб подратувати хуліганців, сонячні зайчики навмисне крутилися біля них, не відбігаючи далеко, і хуліганці оскаженіло хапали руками повітря. Іншим разом Веснянка весело посміявся б, дивлячись на таку чудасію, але зараз він не став гаяти часу. Хаміль-хаміль і в двері. Ось і закінчився дванадцятий розділ цієї чудової історії. Наступного разу я розповім продовження. До зустрічі!